Вітаю! Мене звати Кавецький Мар'ян, я гештальтерапевт, магістр психології. І сьогодні я хочу поговорити про захоплюючий світ метамодерну та його впливу на психологію та психотерапію. Що таке метамодернізм? Як він змінює наше сприйняття себе та світу? Ну, давайте розберемося разом. Я часто думаю, як нова концепція метамодернізму впливає на роботу психолога. Цілісної картини у мене поки немає, але чи може вона бути, коли щось відбувається і формується прямо зараз? Я буду дуже вдячний, якщо ви залишите свої думки та ідеї в коментарях під цим відео. Термін метамодернізм був введений в 2010 році нідерландськими філософами Тімотеусом Вермюленом і Робіном ван ден Акером. Модернізм – це культурний рух, який поєднує елементи модернізму та постмодернізму, створюючи нову парадигму мислення. Він характеризується новою щирістю, просвітленою наївністю та осциляцією між протилежними ідеями – модерна та постмодерна, відродженням міфу та перформансу. Суспільство втомилося від нігілізму, запереченням спільних ідей та цінностей, від карикатур постмодернізму. Нам захотілося щирості, романтизму, надії на краще, зрозумілих та універсальних ідей для людства. Бо коли у кожного своя правда, своя ідея, тоді ніхто не хоче приймати рішення, чи бути за щось відповідальним. А отже, може статися так, що одна ідея комусь може здатися дуже цінною, кращою за іншу, і тоді це може призвести до того, що він почне переконувати в цьому інших людей. І такі наслідки ми вже бачили, наприклад, в нацистській Німеччині або зараз в Російській Федерації. Метамодернізм проявляється у поєднанні амбівалентних почуттів у собі, бажанні трансцендентності та універсальності без фанатизму, другого життя міфів і великих наративів. Людина може формувати нове ставлення до світу та реальності, розглядати різні позиції одночасно, сприймати протилежні ідеї, конструювати цілісність та нелінійний погляд на події та явища. Тож, наслідуючи цю тенденцію, метамодерністська психологія задає перформативний поворот, закликаючи до зміни ідеї споглядання дією. Тобто переходу від сприймання людини як тексту, ця ідея була широко розповсюджена ще на початку 21-го сторіччя, до сприйняття людини як перформансу.
Сучасна людина прагне вийти за межі повсякденного сприйняття, пережити новий досвід. Це такий досвід лімінальності, який необхідний для внутрішніх змін, для внутрішніх звершень. Про лімінальність ми поговоримо трошки згодом. А щодо метамодернізму, то можна привести таку метафору. Модернізм – це криза середнього віку для цивілізації. Він починає ностальгувати за часами, коли вірилося, моглося, це модерн. Але при цьому необхідно прийняти, що вже так не буде, що цей час пройшов. Але це останній шанс, ну так, не знаю, згадати молодість, покрипувати, піти в загул, висміяти щось. І взагалі проходить розуміння, що довго так тривати не може. І в кінцевому підсумку доведеться прийняти свій вік. У психології метамодернізм пропонує інтегративний метод, який об'єднує емоційне і раціональне, суб'єктне і об'єктне. Він прагне визначити цінність кожного аспекту нашого буття. Отже, наведемо основні положення метамодерністської психотерапії та психології. Сприйняття світу як множинного перформативного акту, від латинського перформо – це дія, повернення людини до реальності через звернення до цінності практичного знання, що добувається за допомогою чуттєвого навчання і спирається на тіло. Метамодернізм пропонує розглядати людину через дослідження її змінних смислів та образів у дії. Людина метамодерну спирається на реальність, створюючи її своїми вчинками. Саме через творчий акт відбувається трансформація власних переживань. Перформанс в модерні робив усну творчість дією, і він звертався до себе. Він робив самопізнання через тілесність, тобто тіло – машина, тіло – симптом. В постмодерні перформанс став лабораторією творчих експериментів, звернення до почуттів, де з'являється особиста рефлексія, де потрібно спочатку спостерігати за феноменами, які з'являються в межах цих експериментів, Використовувати принцип «тут і зараз», що, власне, лягло в основу багатьох напрямків, ну, наприклад, гештальт-терапію, так, там, когнітивну терапію або психодраму Джекоба Морено, арт-терапію тощо. В метамодерні перформанс виходить на сцену лише тоді, коли інтернет і соціальні медіа стали справді домінантними факторами в житті людей, коли більшість з нас вже не бере участі безпосередньо в виготовленні або в розподілі промислових виробництв. Це світогляд, що поєднує модерну віру в прогрес із постмодерною критикою. Щирість і чесність у всьому, у своїх переживаннях, бажаннях, фотографіях, історіях, щирість в прояву себе, себе справжнього, неідеального, такого живого. Дописи психологів у соцмережах про свої думки, минулий поточний досвід, у тому числі травматичний, а іноді і про своїх клієнтів, дуже звичні для нас сьогодні. А яка у вас сім'я? А які політичні погляди? А що за травми у вас були у дитинстві? Нашим клієнтам сьогодні дуже важливо бачити нас насамперед людьми, а вже потім терапевтами. Клієнт метамодерну часто хоче знати людину, які в неї цінності, які в неї ідеї, чи співзвучне це саме з ним. Хто тепер не знає, що таке маніпуляція чи емоційне насильство, токсичне спілкування або особисті межі. Психологічне знання вже не стає сакральним, а легкодоступним. Тобто клієнт може вже отримати якусь базу знань ще до того, як прийде на сесію до психолога чи психотерапевта. Він вже буде точно знати щось про себе і навіть в деяких випадках зарадити собі. Наступне положення метамодерної психології – це гармонізація особистого «я». Це своєрідне самоспівчуття, турбота та любов, спрямована на себе. Це точно не про жалість до себе чи потурання своїм якимось бажанням, а про прийняття себе зі своїми особливостями. Доброта до себе, визнання людської недосконалості, усвідомлення своїх переживань – це все те, що зараз вимагає метамодерн від людини. Розуміння, що будь-яка криза не є нищівною для людини, що людина точно виживе після кризи, що криза не зруйнує і не знищить життя людини. А отже, це дарує відчуття того, що завдана кризою шкода насправді не є такою великою, і її можна подолати. А отже, формується стійка оптимістична реакція на будь-яку життєву проблему. Окрім цієї концепції, в суспільстві активно розвиваються різні ідеї, спрямовані на прийняття людських проявів та пропонують дивитися один на одного з повагою та прийняттям. Наприклад, це бодіпозитив, ненасильницьке спілкування, нова етика, практика так згоди, квір-культура тощо. Визнання очевидності того, що почуття та ідеї, будучи для окремої людини очевидно правильними, і при цьому не є такими для іншої. Тобто визнання індивідуальності кожного. Наступне положення – це накладання двох феноменів один на одного з метою узгодження їх. Метамодерн не заперечує попередні епохи, він вагається між ними, вбираючи в себе іноді їхні постулати. Модерністська психологія каже: діагностуємо та лікуємо. Постмодерністська каже: деконструюємо та досліджуємо. А метамодерністська показує і те, і інше. Вона об'єднує ці два постулати. Клінічні діагнози необхідні для надання кваліфікаційної допомоги клієнту. Якщо психолог підозрює ОКР та депресію, то тут важливо не тільки виявити, як клієнт до цього ставиться, як він відчуває себе, що в нього те чи інше, але й направити до психіатра, і щоб він підтвердив діагноз і при можливості надав медикаментозну терапію. Тобто психолог, спираючись на метамодерністську парадигму, поєднує у своїй роботі однозначність модерну, ну, наприклад, ви перебуваєте в депресії, протокол її лікування такий-то, та невизначеність постмодерну, що для вас означає, що ви в депресії, а як на вас впливає цей діагноз. Важливо називати своїми іменами те, що відбувається, особливо якщо клієнт сам на таке з якихось причин не здатний, не бачить, звик, не помічає. Насильство – це насильство.
Психоз – це психоз, інцест – це інцест тощо. Далі в означених рамках можна працювати в постмодерністській філософії, досліджуючи переживання клієнта, його ідеї, цінності, бажання. Тоді клієнт може спиратися на реальність і якось ставитися до неї. Горювати, злитися, боятися, радіти, а потім уже щось зробити з тим, що він побачив і що назвав. Тут рамки модерністської концепції допомагають утримуватися у межах реальності, а постмодерністська філософія дає простір для живого такого терапевтичного процесу, для такої психотерапевтичної взаємодії. Ще одним надбанням метамодерністської психології є так звані тік-ток-психологи. Як я вже говорив, тепер інформація настільки доступна, що будь-хто може поширювати цю інформацію своїй аудиторії. Проте, не маючи експертизи чи психологічної освіти, психологічних знань, так звані тік-ток-психологи можуть ввести в оману і навіть нашкодити. Люди, прагнучи швидких рішень або глибшого розуміння себе, можуть довіряти цим фахівцям, не усвідомлюючи відсутності наукової основи в їхніх порадах. Важливо підходити критично до інформації, особливо в галузі психології, та звертатися до кваліфікованих спеціалістів із підтвердженою репутацією. Це допоможе уникнути впливу інфоциган та псевдопсихологів, які можуть завдати більше шкоди, ніж користі. Якщо ви шукаєте перевірених психологів, то вам варто звернути свою увагу на Псимаг-поміч. Посилання я залишу в описі. Вам підберуть перевіреного психотерапевта для подолання ваших проблем. Метамодернізм перебуває на межі щирості та іронії, часто сприяючи змішуванню різних ідей, навіть дуже-дуже сумнівних. У цьому контексті процвітають псевдопсихологи, які ідеально вписуються в епоху постправди. Давайте розберемо, що ж таке постправда. Постправда – це явище, за якого емоції та суб'єктивні переконання стають важливішими за факти. В такому світі правду можна спотворити, підкріплюючи її щирістю або маніпулятивними методами, навіть якщо вона не має ніякого наукового чи фактичного підґрунтя. Псевдопсихологи створюють образ експертів, використовуючи техніки продажу, які апелюють до страхів, надій і емоцій людей. Їхня риторика – це риторика дуже переконлива.
Навіть якщо вона базується на спрощених якихось чи псевдоідеях, псевдофактах. Але головне – донести це дуже переконливо. Псевдопсихологи пропонують універсальні рецепти щастя чи взагалі миттєве рішення. Я вирішу це за 2 сесії, що часто ґрунтується на особистих переконаннях або популяризації стереотипах, а не на емпіричних дослідженнях. Ну, наприклад, псевдопсихологи можуть використовувати таку мову щирості, заявляючи «я сама» або «я сам прожив це, я пройшов це, і це спрацювало для мене. Давайте спробуйте». <clears throat> І тим самим вони створюють довіру або апелюють до бажань людей знайти інші сенси, використовуючи метафори, магічні техніки або переконання в чарівній таблетці. Прийдіть до мене, і ви позбавитеся панічних атак за 3 сесії. Як можна цьому протистояти? Дуже просто. Розвивайте критичне мислення, віддавайте перевагу фахівцям і залишайтеся скептичними, але відкритими. Це важливо вірити в прогрес, в нові ідеї, звісно, але не забувати про здоровий глузд і перевіряти ту інформацію, ті джерела, до яких ви звертаєтесь. Епоха модернізму та постправди вимагає нових підходів до інформаційної гігієни. У цьому світі вміння балансувати між емоціями та фактами – це ключ до свого захисту від маніпуляцій. Це не всі принципи, які би я хотів виділити, так, але, на жаль, відео має бути не дуже великим, тому я залишаю це місце для роздумів разом з вами про ще такі концепти метамодернізму в психології та психотерапії. Трошки про лімінальність і чому я говорю про неї в рамках метамодерну. Лімінальність – це стан між старим і новим. Коли ми залишаємо позаду щось знайоме, але ще не досягли того чогось нового. Тобто це стан між чимось. Метафори до цього можуть бути міст, двері, лялечка, метелика, яка перероджується, чистилище, підлітковий вік. В терапії цей стан є можливістю для трансформації, коли клієнт відкритий до змін і готовий прийняти новий досвід.
Лімінальність і метамодерн дуже взаємопов'язані через їхнє акцентування на перехідних станах, на неоднозначності, на пошуку сенсу, на пошуку себе, на пошуку себе в цій невизначеності. І розглянемо цю взаємозалежність дуже більш детальніше. Лімінальність супроводжується невизначеністю, відкритістю до змін і можливістю трансформації. Наприклад, людина втрачає роботу, але ще не знає, куди податися далі, куди рухатися далі. Підлітковий вік, як я вже говорив, як перехідний стан між дитинством та дорослим життям. Так, пошук себе і про мацування власних меж та меж всесвіту, світу, так, оточення самого. Метамодернізм також функціонує в перехідному такому просторі, осцилюючи між протилежними ідеями, там, не знаю, ідеалізмом і скептицизмом, надією та розчаруванням, щиростю та іронією. Він не прагне закріпитися в одному якомусь стані, а він постійно рухається між цими сенсами. Таким чином, лімінальність і метамодернізм збігаються у визнанні цінності, нестабільності та неоднозначності. До речі, метамодернізм сприймає лімінальність як невід'ємну частину сучасного досвіду. У модерністському світі люди постійно перебувають у стані переходу між традиційними ідентичностями, світоглядами, культурами, там, не знаю, технологіями. І цей стан стимулює пошук нових якихось сенсів, нових вирішень. Ну, наприклад, в мистецтві метамодернізм часто зображує лімінальність, ну, такі якісь простори, порожні вулиці, занедбані будинки, світанки або сутінки. Вони символізують процес певної трансформації. Ну і Україна теж знаходиться в певній стадії лімінальності, так, в стадії переходу від одної своєї ідентичності до іншої. А в психології лімінальність – це період таких глибоких змін і трансформацій, коли людина відкривається, ну, в якомусь новому досвіду і позбавляється чогось старого. Метамодернізм відображає це через наголос на гнучкості, емпатії і пошуку нових сенсів в складних ситуаціях. Наприклад, у психотерапії клієнту лімінальності це криза, розлучення, переїзд, війна. Він може знайти якісь певні нові сенси для себе та змінити своє життя. А метамодернізм підтримує цю відкритість до нового, До речі, панічні атаки – це теж симптом і таке творче пристосування до лімінальності. Ті, хто застряг або свідомо залишається в лімінальності, стають такими маргіналами. Але вони теж можуть впливати в певній мірі на якусь нормативну культуру, взагалі на те, що відбувається в світі. Не знаю, декласові елементи, там, квіри, ченці, хто там ще, мігранти, біженці, вони всі знаходяться в такому лімінальному просторі. Вони ще не там, вони вже не тут, так, вони десь між, так, в такому пошуку. Лімінальність і метамодернізм є метафорами нашого сучасного стану. Світ більше не поділяється на чіткі категорії, і ми всі перебуваємо в просторі між старим і новим. Це простір невизначеності, але також можливостей для творчості, інтеграції та зростання. Коли я готувався до цього відео, я роздумував про те, як ми в своїй практиці, в психотерапії або в психології використовуємо метамодерністські принципи. А можливо, не використовуємо, а можливо, використовуємо. Так, це таке відкрите питання, тому що, як я вже говорив раніше, що метамодернізм – це те, що відбувається, ну, прямо зараз. Ми в цьому знаходимося. Так? І я хочу, щоб ми тут, в цій частині відео, пощупали трошки, потрогали, так, спробували надати форму цим метамодерністським принципам в психології та психотерапії. Ну, як я вже казав, поєднання різних підходів, так, використання як традиційних методів, не знаю, психоаналіз, когнітивно-поведінкова терапія, так і сучасних інтегративних таких підходів, сімейно фокусована терапія, арт-терапія, гештальт-терапія. Метамодернізм цінує багатогранність і відкритість до різних технік. Як ми можемо застосовувати нову щирість в своїй роботі? Ну, давайте просто задумаємо. Ну, це, напевно, заохочення клієнтів бути щирими та автентичними у вираженні якихось своїх почуттів, навіть якщо це здається дуже важким або недосконалим для клієнта. Ми можемо досліджувати лімінальні стани в клієнтів в кризах, так, в яких вони знаходяться, і ми можемо бути тим простором, тим потужним простором для особистісної трансформації.
Ми можемо підтримувати творче самовираження клієнта в сесіях, наприклад, використання якихось методів, що дозволяють, не знаю, якось творчо себе проявляти, малювати, щось там писати, конструювати, робити з різних матеріалів якісь символічні об'єкти або відтворювати свої внутрішні стани. Це, власне, і якісь драматичні вправи можуть бути. Інтегрування суперечностей. Так? Інтегрування суперечностей – це допомога клієнтам приймати суперечливі аспекти їхнього життя, коли вони знаходяться в такому певному розщепленні, працювати над тим, щоб людина могла визнавати одночасно цю подію або той стан, в якому вона знаходиться. Наприклад, визначати свої слабкості та сили. От, признавати, що клієнт є таким, в якому знаходяться і те, і інше. Використання метафор та символів. Метамодернізм наголошує на важливості багатозначності. І ось тут якраз з'являється простір для роботи з символами, наприклад, не знаю, через казки, роботи зі снами, роботи з асоціаціями, це в гештальті гарячий стіл, гарячий стілець, так? Це все може допомогти клієнту глибше зрозуміти свої переживання. І це таке стимулювання самоіронії та гумору в психотерапії. Звісно, таке фокусування на осциляції між минулим і майбутнім, що може допомогти одночасно створювати сценарії майбутнього, ну і звертатися до свого такого досвіду минулого і опиратися на нього. Підтримувати відкритість до невизначеності – це приймати, що в житті неможливо все проконтролювати, розвивати здатність до адаптації, так, адаптуватися до змін. Залучення тілесності в процесі терапії – це дуже важливий і, мені здається, важливий елемент і якраз метамодерністської психотерапії – це використання різних тілесно орієнтованих методів. Дихальні практики, танцювальні якісь методи, там танцювальна терапія, тілесні вправи – це все те, що дуже-дуже буде допомагати клієнту вийти до своїх емоцій через тіло. І, звісно, це контексти, так, звертати увагу на контекст клієнта, враховуючи культурні, соціальні, особистісні аспекти життя, інтегруючи їх в терапію, так, відкриваючи їх, дізнаючись в терапії Про ці контексти ми зможемо якраз побачити якісь певні феномени, на які ми можемо будувати свою терапевтичну роботу. Метамодерністський такий терапевт, він не приховує свою людяність. Це що створює такий довірливий і щиріший контакт, тобто дозволити клієнтам бачити психотерапевта як людину. Ці принципи допомагають зробити терапію більш гнучкою, чутливою до зміни, аутентичною. Якщо я чогось не сказав, а ви хочете додати або посперечатися з якимись тезами, які я говорив у цьому відео, я буду дуже радий почитати і продовжити наш діалог в коментарях під цим відео. Тому з великою щирістю і вдячністю чекаю вас в коментарях. Я втомився, я втомився, втомився. <clears throat> Метамодернізм.